Так, пішли на цех, тут трохи шумно, но нічого. Так. Пішли до наших славнозвісних культиваторів. Так. Сра- Одразу йду до навісних, тут можна їх якраз і порівняти, то, що нам потрібно. Ось. Стоять наші красавці. Е, а в глядачів е, знову дилема при виборі культиватора. Який робочий орган краще взяти, е, який каток краще взяти. Да? Е, і люди часто запитують, там, ну, який краще, навісний, причіпний. Тут ви можете побачити навісні, там далі причіпні варіанти готуються. От. І люди часто питають: Олександре, а от ви підкажіть, який мені взяти краще? Е, так от, я скажу, взагалі факторів при виборі культиватора є дуже багато. Але поспілкуємося про основні, про що часто ви питаєте, шановні підписники, і почнемо зі зворотнього. Е, який же краще вибрати, причіпний чи навісний культиватор? Е, і перше, що треба виходити, це е, з розмірів полів, де буде культивація. Якщо невеличкі ділянки, ну там городи біля дому, то це навісний, тому що буде легко розвертатися і робити різні е, маневри. Е, якщо у вас великі поля, то сто відсотків, навіть тисячу відсотків краще причіпний. А чому? Тому що е, питання про маневреність вже не стоїть, е, менше навантаження на навіску трактора, його практично взагалі немає, краще прохідна здатність, е, зручніший при транспортуванні. Ну, єдиний його мінус – це те, що він іде трохи дорожчий, аніж навісний культиватор. Друзі, нагадаю, знову ж таки, лінійку наших культиваторів. Серед навісних це два і шість метра, який йде від, під трактори від п'ятдесяти кінських сил. Далі три метра, який йде під лінійку тракторів від шістдесят, від шістдесяти до шістдесяти п'яти кінських сил. три з половиною метра, сімдесят п'ять кінських сил і вище. І чотири метра – це вісімдесят п'ять кінських сил і вище. Це по навісним культиваторам. Якщо взяти по причіпним, це чотирьохметровий причіпний культиватор, він іде єдиний чотирьохрядний. Я б його рекомендував під трактора, получається, від вісімдесяти п'яти кінських сил, да, і вище. П'ятиметрові розкладні причіпні.
Е, так само і шестиметрові розкладні причіпні, тобто габарити всі під євростандарт. Е, транспортна ширина до трьох метрів, по транспортній висоті теж все проходимо по євростандартам, щоб поліція не зупиняла, штрафи не виписувала. Е, п'ятиметровий розкладний, він іде від трактора, під трактора від ста п'яти кінських сил і вище. І шестиметровий розкладний, здоровенний такий, да, під трактора сто тридцять кінських сил і вище. Друзі, наступне питання – це який краще вибрати каток е, і чому? Там полоса чи труба, пряма, спіральна. Зараз на цю тему більш детальніше поспілкуємось. І так, каточки у нас є різні, да? Е, різного захвату, тобто ви їх можете замовити і під інший культиватор, це півтора метра, два, там, метр сімдесят п'ять, два з половиною, три метра катки. Е, діаметр їх іде триста двадцятий. Вони всі йдуть безосьові, можете побачити, щоб нічого ніде не набивалось. Е, це у нас труба спіральна, також можна пряму трубу. Труба, труб, пряма труба, ну, рідко користується попитом. Е, також є полоса спіральна, може бути спіральна, може бути пряма. Е, який же краще? Е, важко відповісти е, на це питання, все неоднозначно, не так однозначно, да? Хороший і той, і той. Тут вже залежить від умов праці, від ґрунту, які задачі перед собою ставите. Е, якщо брати по популярності, самий популярний зараз це труба спіральна. От більшість клієнтів, фермерів, які мені телефонують, які вже є культиватори, чи які планують брати, беруть трубу, тому що кажуть, що вже не раз працювали на трубі спіральній і не так забивається, і по вологому не так забивається, точніше взагалі не забивається, тобто можна е, і по сухому, і по вологому шикарно працювати. Хоча, знову ж таки, буває, дзвонять клієнти і кажуть, що полоса все-таки краще, що вона краще розбиває, краще ріже грудки, да? Е, ну, знову ж таки, оце її мінус чуть-чуть, що якщо волога сильна, да, і вам прям вкрай треба культивувати, то є ймовірність, що більше буде налипати до, е, е, до цього, до каточка на полосі. Хоча, що той класний, що той. Головне, дивіться, щоб це була спіралька, тобто, що він йшов спірально, це самий такий оптимальний варіант. От. Ну, а там же, друзі, дивіться, телефонуйте, і ми для вас, для вашого поля, для вашого трактора, да, підберемо кращий культиватор, е, навісний чи причіпний, да, і захват, і кращий каток, який підійде ліпше саме вам. Це що стосується на рахунок каточків, який краще.
Ну, а тепер поговоримо про наше третє питання, яке часто задають. Який краще взяти робочий орган? Чи брати двохвиткову стійку жорстку, да, з більшою лапою двісті вісімдесят міліметрів, чи брати білоту S-подібну сімдесят на дванадцять, яка е, дуже класно вібрує, дає багато коливань, да, щоб з себе скидати е, все, що не потрібно, е, лапа двісті шістдесят міліметрів. Е, так от, е, тут однозначної відповіді, ну, теж прям нема, що от вам тільки такий і все. Тут можна прибл-, орієнтовно говорити, який вам буде краще. Тому що факторів є багато. Перше, це коли ви будете культивувати, чи весною, чи е, восени, чи осінню. Е, другий момент залежить від, що ви будете сіяти, на яку глибину вам треба культивувати. Е, далі, слідуючий момент – це які у вас ґрунти. Якщо у вас е, легкий піщаний чорнозьом, це одна е, парадігма. Да? Якщо у вас е, важкі, тверді ґрунти, да, багато грудок, це теж зовсім інше. Теж залеж, залежить від е, потужності трактора. Да? Е, тому що, як не крути, двохвиткова стійка, вона йде більша, важча, е, ну, відповідно, жорстче. Е, якщо взяти, от, знову ж таки, знайти золоту середину, е, це беру з досвіду моїх клієнтів, що люди купляють, що люди, як думають, фермера, да, які працюють в полі. Е, якщо у вас, знову ж таки, класні піщані чорнозьомчики, легка земля, все, беріть білоту, ви з ним можете працювати і восени, і весною, тобто вам він чітко підійде. Ну якщо у вас важкий твердий ґрунт, то коли б ви не працювали, що весною, що осінню, все-таки краще двохвиткова стійка. Ну, знову ж таки, буває таке, що е, підійде й білота. Ну, двохвитковою можете зайти в будь-який час, в будь-який ґрунт, і буде шикарніша культивація. Якщо детальніше про саму стійку, нагадаю, вона йде тридцять на тридцять. Е, Італія, Б'янчі, лапа двісті вісімдесят, теж Італія, оригінал. Е, кронштейни йдуть під трубу вісімдесят на вісімдесят. Тобто, ви, якщо вам треба е, окремо купити, ви можете купити окремо комплект е, стійок у нас. Е, висота робоча, да? Ну, я це так називаю робоча висота, не знаю, чи наскільки це правильно. Е, від леза лапи до ни, е, низу рами культиватора получається п'ятсот шістдесят міліметрів. Це на двохвитковій стійці. Якщо беремо білоту S-подібну, вона у нас іде сімдесят на дванадцять. От, сімдесят на дванадцять. Так само кронштейн кріплення під трубу вісімдесят на вісімдесят. Це вже йде Іспанія, оригінал білота, да? Лапа йде менша чуть-чуть, двісті шістдесят, теж білота, оригінал Іспанія.
Е, висота е, білоти чуть більше, ніж двохвиткова. Е, дві, це п'ятсот вісімдесят міліметрів. Це від леза лапи е, до е, нижнього положення рами культиватора. Що той, що той культиватор, е, точніше, е, робочий орган має дуже класну прохідну здатність, тому що і п'ятсот шістдесят, і п'ятсот вісімдесят міліметрів це високі стійки, нічого не буде забиватись, плюс вони у нас грамотно розміщені в шаховому порядочку. От. Тобто хороші відстані і між рядами, і між цими рядами, да, якщо дивитись з іншої сторони. Е, тому що та, що та, класна, класний робочий орган. А ви вже телефонуйте, і ми для вас підберемо вже іменно то, що вам треба, під ваш ґрунт, під ваше поле, да, під ваші потреби.